Вінницький спортсмен здобув золото на чемпіонаті Європи з класичного жиму лежачи. Іван Чупринко – вінничанин, заслужений майстер спорту України з пауерліфтингу. У французькому місті Мериньяк він здобув перемогу з результатом 210 кг у ваговій категорії до 74 кг. Іван Чупринко з нами на прямому зв'язку. Мої вітання.
Добрий день.
І, власне, перше питання. Це вже не перша ваша перемога. Розкажіть взагалі про змагання, які от відбулися нещодавно.
Так, це вже не перша перемога і виступаю вже якби не один рік і являюся неодноразовим чемпіоном Європи. Змагання проводилися в місті Маріньяк, це Франція. Саме якби проведення змагань дуже на достойному рівні і, чесно, все сподобалося.
А скільки часу готувалися до чемпіонату світу? Саме конкретно до Європи.
Європи.
Я перепрошую.
Європи.
Так, скільки часу готувалися?
Ну, 2 місяці десь я підготувався до чемпіонату Європи, так як на чемпіонаті Європи якби нема такої сильної конкуренції, як на чемпіонаті світу, тому це не було там якби дуже для мене важко виграти ці змагання.
А взагалі, що вас мотивувало під час цих змагань? Що було таким стимулом?
Мотивація, ну це вже, напевно, більш я там ще виводив свого спортсмена, якби підопічного на змаганнях. А мотивація це, ну, це якби любиме моє діло, яким я люблю займатися і не один вже рік займаюся.
Ну і хотілося показати гарний, гідний приклад наступному поколінні спортсменів України, правильно?
Ну, тут вже якби від самих покоління завісить вибирати чи спорт, чи щось там друге. От. Але так, приклад навіть своїм підопічним, можна так сказати.
Взагалі, як європейська спільнота реагувала на вас, коли чула, що ви з України?
Ну, я вам скажу чесно, у Франції дуже велика якби солідарність з Україною, і я там погуляв трошки по місту і побачив флаги України. Багато де висить флаг України, підтримка українців, біженців. І якби хорошо, можна сказати, достойно є підтримка від Європи.
Кому присвячуєте свою перемогу?
Ну, тут, звісно, велика подяка ЗСУ, тому що якби не ЗСУ, то не мав би якби достойно представляти Україну на міжнародній арені. Тому це присвячує змагання іменно ЗСУ.
Дякуємо вам за перемогу. Ви вкотре продовжуєте демонструвати світу, яка Україна сильна та незламна. А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на прямому зв'язку був заслужений майстер спорту України з пауерліфтингу Іван Чупринко.